Українці створюють неймовірно класні бренди одягу. Можливо, ви про це не догадувались. Можливо, ви з тих людей, які кажуть, а чого я буду купляти українське, якщо Стусі, блін, дешевше. А можливо, ви такий викупайчик викупайович, що порадите навіть мені в коментарях бренди на огляд на наступне відео, або навіть сконтактуйте мене з потрібними людьми. Anyway, сьогодні ми тут зібралися, щоб розвінчувати міфи, що українські бренди — це тільки стаф і всяке таке, що продається в Т Ц. Так що, це канал Викупай Троха Нє, я Мальований. Це нові пакуночки з одягом, а ви швиденько ставите лайк, поки слухаєте наше прекрасне інтро.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, що стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
І так, для вас пройшло всього кілька секунд інтро, а для мене пройшло кілька годин зйомки всього цього відео і подальшої втрати відеоматеріалів, тому е, пакування вже відкрите, я, можливо, не такий бадьорий, та й речі поскладені не так класно. Але все одно. Сьогодні в нас на огляді бренд Prefix Apparel. Взагалі він як проект розпочався ще у дві тисячі вісімнадцятому році, точніше розпочався він як інстаграм-паблік, присвячений Heritage, Workwear і Military. Якщо про Military ви вже трошки дізналися з мого попереднього відео, то Workwear, особливо Heritage, можливо для вас загадка, поговоримо пізніше колись. Особливо Heritage, я тільки нагадаю, в двох словах це типу американська спадщина, це отой важкий денім, якісь там редвінги, робоча курточка, ну це отако прям в двох словах. Так ось, проект збирав відкриту галерею енциклопедію знань стосовно вінтажних моделей речей та їх деталей, глибоко зариваючись в історію, їх походження та функціонал окремих елементів. І саме ця база в подальшому стала основою для можливості виготовити отакий от одяг. Тобто починалося це все як освіта, а сформувалося в повноцінний продукт. І саме дивовижне, що весь цей процес, можна сказати, лежить на плечах однієї людини. Точніше, дизайн, загальна концепція, стратегія розвитку, але, звичайно ж, є приватне маленьке виробництво, там, де є майстри, майстрині, які, власне, це все відшивають. Але сам творець захотів лишатися непублічним, анонімним, тому якоїсь цікавої біографії тут цей раз не буде. Переходимо до першого пакування. І що я одразу хочу вам сказати, що кожна річ в Prefix – це не аби що, це вона базується на якихось архівах, на якихось старовинних, скажімо, лекалах, і про кожну річ цікаво дізнаватися інформацію. І ця інформація доступна в їхньому інстаграмі, в описі, до речі, або на сайті, тому то, що я не проговорю, то, що я провтикаю, ви завжди можете зайти і дочитати, це реально дуже цікаво. Перша річ – це pouch bag, або давайте навіть як першу річ оглянемо пакування. Прикол в тому, що з попереднім відео дуже контрастує пакування. Але це не просто так, це не бажання зекономити на клієнті, це скоріше навіть бажання, щоб клієнт міг зекономити, не плативши за дороге пакування. Це всього лише крафтовий папір, штамп брендовий і дві такі закльопочки в брендових кольорах. Суть в тому, що весь цей одяг і пакування, як мені написав творець, не має дизайну задля дизайну. Тут є тільки Чіткий, строгий функціонал. Перша річ — це така поуч-сумочка, вона виконана з ріпстопу, з такого мікроплетіння, що дозволяє трошки вберегти свої речі від вологи, а також тут є додатково прорезинений замочок, щоб ця волога не попадала ще через замок. Всередині отака от сіточка і окремі дві кишеньки, в які ви можете зберігати якісь дрібнички, якісь копійки, жуйки, контрацептиви, що би там не було. А сам розмір цієї сумки дозволяє запросто туди вмістити телефон і навіть ще якусь дрібничку. Такий класичний мілітарі патч. Брендування ви можете помітити у багатьох брендів, які звертаються десь до мілітарі тематики. Зокрема, в Carhartt дуже часто зустрічається такого формату бірочка. Ну, це така історична спадщина, це не то, щоб один бренд копіював інший. І що мені подобається, ну, по-перше, звичайно ж, ця сумочка регулюється по висоті, а по-друге, класно, що зверху тут не оцей самий шнурочок, який може деколи дуже болюче впиватися в шкіру, якщо ви в одній футболці ганяєте. Тут де така стропа, яка навантаження трошки та й розподіляє. Далі переходимо до такого зіп-пакету, в якому ми знаходимо дві пари шкарпеток середньої довжини, одні чорні, одні білі. Дуже хороша тут резинка, гарно облягатиме ногу. І це не зовсім прості шкарпетки. Всі речі тут мають якесь практичне застосування, крім того, що їх просто можна одягнути. Наприклад, ці шкарпетки мають бавовняне, точніше махрове потовщення на стопі, що гарантуватиме вам додаткове тепло знизу і також додаткову м'якість. А зверху вони навпаки тонші, що гарантуватиме вам легше потовиведення і повітровиведення. Хтось вживає такі слова складні. Стосовно принтів, це суб'єктивна штука, тому що особисто я люблю шкарпетки абсолютно білі, там абсолютно молочні. Але я знаю, що, звичайно ж, є люди, які це полюбляють, тому клієнт на це завжди знайдеться. До речі, ззаду, ось бачите, отакий є логотипчик. І давайте я вам зачитаю взагалі, що воно за така назва Prefix. Як пише мені творець бренду, метою було дати ємку назву, яка б віддзеркалювала ідеологію проекту. Якщо прибігти до тлумачень, то Prefix – це філологічний термін та частка слова, що стоїть на початку, перед коренем і змінює його лексичне або граматичне значення. А якщо проводити аналогію з одягом, ми хотіли розповідати саме про ту частку попередників сучасної класики, які, власне, і сформували загальну картинку сьогодення, будучи витоками, задавши правила та сенс елементів в сучасному гардеробі. А графічний символ префіксу відображено у вигляді нашого логотипу. Напишіть, до речі, мені цікаво, чи носите ви шкарпетки з принтами, чи абсолютно білі. Наступне простеньке пакування. Там був ще один такий пакунок з штампом, в якому ми знаходимо карго-штани. І знаєте, як на мене, ну, це не ті карго-штани, які я звик носити, які я люблю, тому що я люблю ці широкі, вільні, але, так як я казав, тут немає дизайну задля дизайну, а тут все має свої якісь історичні витоки. І заглянувши в їхній інстаграм, ми можемо дізнатися більше про ці штани. Модель являє собою канонічно правильну форму та конструкцію карго, широко розповсюджену у двадцятому столітті. Модель має вмісткі бокові кишені, ущільнену листовицю та систему адаптації поясу під статуру. До речі, оцю конструкцію, мені здається, я не то що вживу не бачив, а навіть десь на фотографіях. Я бачив резинки усіляко приспособлені в поясі для того, щоб ви могли, знаєте, і кебаб з'їсти, і пиво випити, і відчувати себе комфортним. А тут така прям двійна система з цією резинкою. Це мені дуже сподобалось. Штани карго з'явилися в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році як частина уніформи солдатів британської армії. Річ виявилась настільки зручною та універсальною, що незабаром карго з'явилися і в арміях інших країн. Коротше, ви купляєте річ, і ви реально розумієте, що ви носите, тому що ви прочитаєте цей опис, і для вас ця річ вже стає набагато ціннішою, тому що це не аби що, воно не з'явилося ні звідки, воно має реально історичне підґрунтя. Тому це чисто така утилітарна форма, практична, зручна, дуже вмісткі кишені, хороший, якісний, надійний матеріал. І також на колінах є отакі, ой, блін, не знаю, як це правильно називати, такі згини, коротше, які дозволяють в цьому місці краще вашим колінам функціонувати, ногам згинатися і не створювати якихось розтягнень і заломів. Мене насварили, що минулого разу я не зазначав ціни, тому кожного разу, поки я розповідаю про річ, ціни ви бачите на екрані. Наступна коробочка. Це є безрукавка. Безрукавка, до речі, двостороння. Вона надихається класичним бомбером ем ей один від Alpha Industries, де такі два контрастні кольори були. Зверху олива, а всередині оранжевий підклад. Якщо ви бачили відео про Military одяг, то ви знаєте, для чого цей оранжевий підклад. Першим ділом, що бачу я? Те, що дуже прикольно приховані кишені з зеленої сторони, також оце вже фірмова Military бірочка. З іншої сторони, з оранжевої кишені вже такі накладні, доступ до них йде зверху. І є ще одна кишеня на грудях. Тобто, якщо ви одягаєте на зелену сторону, це для вас буде внутрішня кишеня. Якщо на оранжеву, то це просто нагрудна кишеня. А тепер заходимо в Інстаграм і дізнаємось трошки більше. Жилет вироблено з водовідштовхувальних матеріалів та синтетичного замінника пуху, що дозволяє отримати надлегку вагу та високі захисні якості. Клас, виявляється, ця жилетка ще й відштовхне воду, та й, в принципі, буде тримати для вас якесь тепло. Взагалі таке дурне трошки, знаєте, порівняння, як то кажуть, там, це український Париж на якесь місто. Я би сказав, що це такий реально український Carhartt, тому що а, тематика дещо схожа, в Carhartt більше workwear, в принципі, є, але Military там теж достатньо. І по якості воно мені десь схоже, а по ціні Prefix ще й доступніший, і взагалі це український продукт, тому дуже вам раджу звернути на них увагу. Ви могли про них чути і в моїх колишніх відео, тому що я дійсно там небагато пару речей в них замовляв і десь про щось міг про них розказувати. Жилетка прям вау, я думаю, що може би я собі таку і прикупив. І давайте оглянемо схожу річ, правда, вже на більш холодну погоду. До речі, дивіться, як цікаво запаковано. Я спочатку думаю, взагалі це що, якийсь спальник, я не бачив в асортименті спальнику. Але ні, це лайнер, який таким чином запаковується для того, щоб ви його могли якось зручно з собою десь носити, затрамбувати його в рюкзак, щоб не займало багато місця, тому що річ, в принципі, об'ємна, але якщо його е, нормально затягнути в цей мішечок, то воно займатиме менше місця. І це також класно продумано. Отже, лайнер. Взагалі лайнер зараз популярно, модно носити таким більш оверсайзовим, просто як накидку зверху, щоб вона роздувалася. Але так як це отакий бренд, Тут <laughs> лайнер має інакше значення, він зроблений не для красоти, а для збереження вас в теплі. Лайнер – це саме нижній середній шар одягу, який ви одягаєте між там якоюсь нижньою білизною, футболкою і курткою. Лайнери служать цікавим доповненням повсякденного образу, адже носити їх можна не тільки як середній шар одягу, а як верхній шар. Ну, в принципі, якщо ви готові без оверсайзу. Підкладка лайнер – це річ, завдяки якій звичайна легка куртка адаптується під зимову пору року, вона доповнить будь-який тип верхнього одягу практичними властивостями. Тобто ви можете тепер носити свою якусь там улюблену весняну осінню куртку і взимку, забезпечивши собі додатковий шар теплого одягу. Ну і звичайно, це також бере свої витоки історичні з мілітарі одягу, зокрема там під куртку ем шістдесят п'ять виготовлялися такі лайнери, які там досі продаються в компанії Alpha Industries. Тільки це відрізняється таким, що я раніше, напевно, і не бачив, хіба в якихось кастомних варіантах азіатських, не бачив цього фастекса. І я спочатку хотів сказати, що ага, ви казали, нема дизайну задля дизайну, це ж все-таки просто для красоти. Але потім я подумав, ми тако розтягуємо це діло, ходимо розщеплені, але нам сторони дві куртки не закидає вітром аж десь за плечі. Просто забезпечуємо собі хорошу вентиляцію, але нічого нікуди не розлітається. Е, внутрішніх кишеньок тут немає, є тільки дві накладні, вони без замочку, тому що в більшості це середній шар одягу, тому звідти, в принципі, немає нічого вилетіти. Рукави на манжетах, ну і знизу також є така резинка, яка обтягуватиме вашу талію і гарантуватиме то, що не буде туди задуватися вітер. Мені, до речі, в цього бренду дуже подобаються бірочки, а вони такі, типу, ну не типу, це скоріш, це є папір якийсь просто, не знаю, проламінований з якоюсь сумішю. Тобто з часом ви це носите, і він прям створює такі заломи, цікаві паперові, таку текстурку робить, і це виглядає доволі нестандартно. А все, що нестандартно, нам подобається. І ви, до речі, бачите, що продукція бренду доволі широка. І я хотів зразу зазначити цікавий факт, що цей бренд розпочався не як більшість там просто з футболки, а в них було всі можливості, всі потужності для того, щоб зразу у дві тисячі дев'ятнадцятому році розпочати свою діяльність цілої колекції, куди входили флісові худі, лайнери, робочі штани, жилети, овершорти і шапки. І, як зазначає власник бренду, що ця колекція була дуже прийнята тепло аудиторією, і до цього часу вже пройшло п'ять років, а багато хто пише: от я хочу ту річ, яка була ще тоді в першому дропі в дев'ятнадцятому році, повторіть її, будь ласка, знову. Так, що змінимо? Візьмемо тепер цю піцу, перерва на піца тайм. Насправді тут панамка. І панамка дуже цікава. Вона нагадує кепку п'ятипанельку. Якщо ми загнемо всі грані, то в нас реально виходить п'ятипанельна кепка. А ця панама дуже приваблива для мене за рахунок того, що ці поля дуже структуровані, вони тримають форму, вони не обвисають. Також тут є шнурочок, тільки, ну, я би хотів, щоб цей шнурочок, наприклад, розв'язувався і щоб його можна було не завжди з ним ходити. Хоча, якщо там нема інакших розмірів цієї панами, то мені цей шнурочок насправді необхідний, тому що вона для моєї голови трошки мілкувата. Хоча я не скажу, що в мене голова а, прям велика. Тому я надіюсь, що там є ще додаткові розміри. І додатково ззаду також є затяжка. І дуже цікавий фастекс, я не знаю, чи це можна назвати фастексом, ну, коротше, оця фурнітурка, яка затягує шнурочок знизу. Збоку також є така перфорація, яка вам гарантуватиме продування голови. Вона виконана а, літерами, Prefix. Що нам каже бренд стосовно панамки у своєму інстаграмі? Панама з широкими полями є одним з найпоширеніших головних уборів, що використовується армійськими підрозділами різних країн в умовах тропічного клімату. Прямим пращуром Boonie Hat, тобто цієї, прийнято вважати робочий капелюх тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Daisy May Hat. А уже з тисяча дев'ятсот сорок другого року ця панама стала частиною уніформи солдатів армії С Ш А. Але більш широкого розповсюдження отримала пізніше під час війни у В'єтнамі. В'єтнамська війна, насправді, мимо горя, яке вона принесла, ще світу цьому подарувала дуже багато на даний момент популярних елементів гардеробу. А зараз чергове занудне нагадування того, що створення такого контенту, як наш, влітає креаторам в копієчку. І насправді, всього, якщо п'ятсот наших глядачів задонатить всього-навсього шістнадцять гривень, ми зможемо покрити наші місячні витрати. Або, крім того, ви можете придбати одяг у мене на оцій сторінці. Або, крім того, ви можете замовити у нас рекламу на каналі або в інстаграмі. Або, крім того, ви можете прореагувати на цю рекламу, тобто перейти по посиланню, і це також величезна підтримка тому, що ми робимо. Дуже вам дякую за свідоме споживання контенту. І давайте закриємо тему головних уборів. Далі у нас буде кепочка. Це є сама класична конструкція бейсбольної кепки, яка складається з шести панельок. Саме такий стандарт кепок представила New Era у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році для бейсболістів. Тільки, звичайно, вони не мали такого патчу. Бачимо тут е, такий мілітарі патч, та й, в принципі, колір оцей оливи відсилає нас до мілітарі естетики. Але що мене здивувало, що під цим патчем оця от липучка також має брендування і, в принципі, можна носити отаким чином, якщо вам не подобається надто великий малюнок. Матеріал доволі легенький, не буде воно голову парити, не будете відчувати якоїсь важкості на голові. В принципі, він навіть, ага, він навіть просвічується, він прям дуже легенький, це має бути дуже приємно влітку. Ну і взагалі варто розуміти, що якщо у вас є патчі, якщо ви служите в Збройних силах України, у вас є патчі вашого підрозділу, або у вас є просто патчі анімешні, <laughs> ви можете їх прикріпити до цієї кепки, і вона може бути універсальною у вас кожного дня. Передостання наша коробочка велика, бо у ній дуже об'ємна і тепла шерпа. До речі, Prefix мені сказали, що на виготовлення і розробку, коротше, на весь процес цієї шерпи пішло цілих три місяці. І тут якраз буде влучно прочитати кілька слів від творця, який каже, що при створенні речей ми керуємось простою формулою. Форма дорівнює функція і ніякого дизайну задля дизайну.
Всі наші вироби засновані на архівних зразках речей, які ми переосмислюємо, доповнюємо або адаптуємо під більш сучасні технологічні рішення. Керуючись цими правилами, весь процес роботи над створенням речей складно назвати творчістю. Це скоріше вже інженерія, адже кожен елемент конструкції має свою функцію та має бути чітко вивірений і гармонічно влаштований в загальний концепт речі. То, що я вам казав, команда переслідує виключно утилітарний функціональний стиль, і їхня, в принципі, клієнтська база – це про те саме, які, ну, я не можу сказати, що це не гарно, це красиво, це дуже красиво. Але бачите, в пріоритеті тут стоїть саме функціональність, практичність і комфорт. Для виготовлення цієї фліски використовувався матеріал Wellsoft. Це м'яка ворсова тканина, для її виготовлення використовується тонка поліестрова нитка, зроблена з переробленого пластику. Це навіть не то, щоб фліска, це скоріше можна вважати це за куртку, тому що вона доволі об'ємна, і щоб натягнути на неї зверху куртку, ну, ця куртка має бути ще об'ємніша. Отже, в нас є поєднання цього Wellsoft і звичайного флісу, наскільки я розумію, або це той же Wellsoft просто підстрижений. Всередині там також не є якась, знаєте, поліамідна поліестрова підкладка, всередині воно також все зі всіх сторін тепле, тому я впевнений, воно буде гарантувати дуже е, комфортне перебування на морозі. Єдине, що мене, е, чесно, розчарувало, те, що кишені всередині не мають цієї підкладки, а вони, е, власне, виконані з цього синтетичного матеріалу. Я не люблю це відчуття, коли ти на холоді запахаєш в кишені, а вони, типу, не, не профлісені, не якісь там протканинені. Це трошки неприємно, тому що цей матеріал замерзає. Кишенька спереду дуже цікава, також має таку перфорацію. Вона тут чисто для... Ага, вона тут для дизайну, вона тут не має практичної функції. Хіба якщо ви туди вставите, не знаю, якийсь банан, помідорку, щоб воно там не запарилось, тоді можете мене переконати, що це вже практичність. Але так я впевнений, що це <laughs> заради дизайну було зроблено. Нарешті я підловив. На рукавах у нас манжети, і також внизу обов'язково ж, звичайно ж, є затяжка для того, щоб всюди закритися, щоб вам ніде нічого не піддувало. І також високе стійке горло, яке закриває вашу шию. Я взагалі запитав творця цього бренду, типу, що би ти хотів реалізувати, якби в тебе було необмежена кількість ресурсів, необмежені можливості. І він так скромно і чітко відповів, що в принципі все, що вони ставлять собі за ціль, в них завжди виходить реалізувати. Хай на то піде якийсь час, так як з цією фліскою три місяці, але в принципі все завжди виходить. І от власне ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році в першій колекції вони вже налагодили зв'язки з японськими фабриками по виробництву джинсу для того, щоб виготовити партію джинсів з селвідж деніму. Це, блін, ого-го, до речі, круто. На наступний рік, в двадцятому році, вони мали колаборацію з брендом А тринадцять, де вони вже виготовили зразу дві пари взуття. Це були одні черевики-хайкери і кросівки. А от у дві тисячі двадцять третьому році вони опанували технологію безшовного спалювання матеріалів, в результаті якого отримали герморюкзак Prefix Dry Bag. І цей рюкзак у мене також є на огляді.
Та ти що прикалуєшся, вони, блін, всюди водяться. Я перший раз побачила червоного павука. Ще був такий прикол, що коли тобі вперше приходить цей рюкзак, то всі ці лямки відчеплені. Тобто, в принципі, можна ці лямки взагалі зняти і використовувати його виключно як якийсь кейс, чохол для там техніки, яку ти, можливо, ви на сплаві, і ви хочете, щоб вас перед ногами або ви якимось чином карабіном зачіпляєте десь до плота, просто великий чохол, в якому буде ваша техніка, наприклад, там камера, ноутбук і всяке таке. Але за потреби ви можете це собі одягнути і на спину. Отже, що воно таке, читаємо з їхнього інстаграму. Dry Bag являє собою гермомішок, це гнучкий герметичний контейнер. Наплічники такого типу активно використовуються в туризмі, мілітарній екіпіровці та екстремальних видах спорту. Вони надійно слугують для захисту електроніки та спорядження від води, оскільки виготовляються за безшовною технологією, способом спаювання або склеювання водонепроникних матеріалів на основі гуми або вінілу. Власне, це є полівінілхлорид. А, це не настільки складне слово, як мені спочатку здалось. Спереду оця штука вам може здаватися дизайнерською, але це молі кріплення, якщо ви не знаєте, це такі штуки, за які ви можете кріпити будь-які стропи, карабіни, тому сюди ви можете докріпити ще кілька своїх пакувань. Головне, щоб воно вам було комфортно носити на спині і щоб воно нам не викривило поставу. Але самі лямки доволі комфортні, тому з вашою спиною все має бути окей. Додатково ще одна стропа, яка скріплює ці лямки. Звичайно, так як у вас ззаду на спині просто гума, вам доведеться попотіти, спинка буде мокра, але я не знаю, які б у мене рюкзаки не були, з якими там сіточками, все одно спина завжди мокра. Навіть коли це ці круті наплічники, коли в тебе, знаєте, є опора на спину, а сам наплічник трошки віддалений. Ну, блін, та ти все одно потієш, тому що, бляха, це ти працюєш, ти йдеш, ти палиш калорії. Так ось, тут, значить, як я сказав, є стропа, все це регулюється по висоті, регулюються самі оці лямки, також тут є такий надпопочник, прилягає вам гарно десь там в районі нирок. І зверху ви, може, очікували якогось надзвичайного замка, але тут всього-навсього одна кнопочка. А далі, такі рюкзаки називаються roll-top, якщо хтось не знає, далі ви це просто скручуєте і кріпите зверху за допомогою фастекса, який, до речі, може служити кручка, така, щоб було комфортно це звідкись витягнути, достати. Здавалось би, як це може не пропустити воду? Але, блін, come on, якщо це функціонує скільки років, тобто це ж також якийсь архівний силует, і, в принципі, якщо це в бренду вже є тривалий час, це купляє, значить це функціонує, значить вода туди все-таки не попадає. І це класно, що така проста конструкція може гарантувати такий хороший захист. У цього бренду ще є речі, які вас можуть здивувати, які вам можуть сподобатись, тому обов'язково перейдіть за посиланням в описі, зайдіть на їхній сайт, інстаграм, напишіть, що ви бачили це відео, хай їм буде приємно, і напишіть також тут в коментарях, яка річ вам сподобалась найбільше. Вони також обов'язково будуть читати ці коментарі, і їм буде приємно. Ну і якщо у вас виникли запитання, то задавайте, будемо разом старатися відповісти. Так як цю рубрику я вирішив робити такою Надихаючою, з надією, що когось це надихне створити свою справу в майбутньому, я вирішив, що тепер буду цих творців брендів питатися одну пораду для вас. Тобто, що потрібно знати або до чого потрібно бути готовим молодому креатору, який хоче зараз прямо таки створити свій бренд. І ось що мені пише бренд Prefix. Певно, що варто бути прорахованим авантюристом і не боятися викликів, визначитись сегментом та нішею та методично робити свій продукт і вчитися на помилках, не очікуючи визнання та великі бенефіти. Тільки в такому випадку можна здобути тверде підґрунтя для подальшого розвитку бренду та реалізації всіх своїх більш масштабних проєктів та ідей. Впевнений, що так і є, тому що для того, щоб з бренду прям таки заробляти, це повинен бути максимальний мас-маркет, типу бавовняні шортики, футболочки і супер дешеві кепочки. От то, що ходове. Але якщо для вас бренд це має бути якась віддушинка, якась самореалізація, де ви хочете робити цікаві експерименти, це повинен бути сторон, сторонній проект, який буде незалежний від вашої основної професії. Ви будете заробляти з вашої основної професії і вкладати все туди. Дітей в такому випадку також тоді не треба заводити, бо діти будуть голодні, бо всі гроші <laughs> будуть йти на ваш бренд одягу. Я дуже сподіваюся, що така рубрика вам заходить. Я дуже вас заставляю скидати це відео, блін, своїм друзям, тому що вони мають дізнаватися про круті українські бренди. В подальшому їх буде більше. Просто за цей час були інакші відео, і комунікація з тими брендами, яким я писав, була важка. Але напишіть навіть самі якомусь бренду: йоу, зверніться до Мальованого, викупай трохи ні, щоб вони вас зняли, щоб ми про вас більше дізналися. Дякую вам за перегляд, дякую вам за любу підтримку, яку ви для нас робите. До скорих зустрічей, до нових відео. Па-па!